Доброго ранку, малята, хлопчики, дівчатка. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, зима, другий місяць зими, січень. Діти, я зараз вам сьогодні з вами буде дуже цікаво. Зараз я вам розповім віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Діти, а що морозець робить? Так, морозець щипає за щічки. А що ще морозець, діти, робить? Що? Бо погляньте на картини. Морозець сковує всі річки, озера кригою. А зима своїм сніжком вкриває дерева. Подивіться, які вони всі-всі стоять в сніжку. Отже, малята, сідайте зручненько і слухайте уважно.
Піфе, це ти намалював таку красу на склі? Ой, що ти? Я так не вмію. Цікаво, хто тоді це зробив? Може, когось запитаємо?
Добрий день, малята! А вам відомо, хто цей невидимий художник, який взимку малює такі чудові візерунки на вікні? Це мороз, і він буває взимку. Мороз – це природне явище, при якому вода перетворюється на лід, а ми відчуваємо холод.
Тепер зрозуміло, цей малюнок зробив мороз із маленьких краплинок води, які були на склі. І якщо він зміг зробити таку красу лише з краплинок, то уяви, що він зробив з нашого озера. Ходімо подивимося.
Діти, як ви думаєте, що сталося з водою в річках та озерах під час морозу? Вода вкрилася кригою.
А де малюнки? А що трапилось з озером?
Піфе, воно замерзло.
А як ми тепер будемо купатися?
Купатися будете влітку, коли буде тепло на вулиці.
А зараз можна кататися на ковзанах.
Так, але не забувайте, що крига має бути міцною і без дорослих не слід виходити на лід.
Мені холодно.
Взимку потрібно тепло одягатися. Подивись на малят.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
А чому взимку так холодно?
Це тому, що взимку сонечко знаходиться далі від землі, ніж влітку, і сонячних промінчиків менше потрапляє на землю. Піфе, що це за вода? Ти щось розлив?
Ні, але тут лежало кілька шматочків льоду, які я знайшов на озері.
Зрозуміло, це лід розтанув.
Так швидко?
Звичайно, в кімнаті ж тепло, давай проведемо дослід і дізнаємося, за яких умов лід розтане швидше. Для досліду візьмемо кілька шматочків льоду, тарілочку, рукавичку, ложку, свічку і сірники. Один шматочок льоду поставимо в тарілці на батарею, другий потримаємо на рукавичці, останній у ложці над свічкою. Пам'ятайте, слід обережно поводитись з сірниками, нехай ложку потримає хтось з дорослих. Який шматочок льоду, на вашу думку, розтане швидше? У ложці, тому що температура полум'я вища.
Отже, коли сонечко пригріє, лід розтане? Мерщій, Піфе, на озеро кататися на ковзанах. Тільки одягнемося потепліше.
А ви, малята, зрозуміли, чому взимку холодно? Пригадаємо разом ознаки зими. Плескайте в долоні, якщо почуєте ознаку зими, і тупайте ніжками, якщо ні. Сонечко менше прогріває землю. Вода в річці та озері замерзає. З дерев опадає листя. Йде сніг. Мороз малює на склі візерунки.
Білочка збирає гриби. На дворі дуже жарко. Потрібно тепло одягатися, тому що на вулиці холодно. Ведмідь спить. Дерева та кущі вкриті снігом. Малята, а ви вже перевірили, чи намалював мороз на ваших вікнах візерунки?
Ну що, малята, вам сподобалось заняття? Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про мороз. А що мороз робить? Мороз щипає за щічки. Мороз малює вікна. А що ще мороз робить? Мороз сковує всі річки, всі водойми. Під час сильного морозу річки вкриваються кригою. Також, також, діти, під час морозу взимку іде сніг, і всі дерева вкриваються білосніжною ковдрою, снігом. Діти, а скажіть, будь ласка, як потрібно вдягатися під час холодної зими? Тепло, тепло. Молодці. На цьому заняття закінчується. До побачення!